Хліб усьому голова. Майже всі українські обряди і звичаї так чи інакше пов'язані з хлібом. З ранньої весни до пізньої осені триває хліборобська пора, найгарячіші дні жнива. Їх початок і кінець – то великі свята для хліборобів. Відповідно, і в їх перший день зажинки, і в їх останній день обжинки не годиться робити ніякої роботи, а лише святкувати. Обжинки – досить поширений обряд, а от зажинки свято першого снопа на сьогодні доволі рідкісне явище. Тож народний фольклорний гурт Кегичівського районного будинку культури «Кегичівські піснярки» разом з молодшими шанувальниками фольклорної спадщини українського народу представляє обряд зажинок так, як це відбувалося на Кегичівщині. Початок жнив співпадав з Петрівкою. Намагалися починати їх у жіночий день на повний місяць.
Іди, дощику, зварю тобі борщику, по глинянім горщику, іди, іди, дощику, цебром вітром віницею, над нашою пашницею. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику. Іди, іди, дощику.
Я вам зараз дам дощику, ти ба які. Скоро Петра і місяць повний, як яблуко, а завтра ще й п'ятниця.
А нам що до того?
Як це що? Мати казала, завтра підемо на зажинки. Мерщій до хати вечеряти і спати.
Один місяць ходить, а другий заходить. Козак до дівчини, ой, що вечора ходить, козак до дівчини, ой, що вечора ходить. Не ходи, козаче, Не ходи до мене, бо любов не вірна, ой, не візьмеш ти мене. Бо любов не вірна, ой, не візьмеш ти мене.
Доню, а чи усе у нас готове на завтра?
Готове, мамо, хліб та сіль положила, скатертину теж.
А свічку, громницю і воду свячену положила?
Положила, мамо, і стрічки, і серпа, і дубову гілочку, і навіть шматочок свяченої паски.
Умничка, сюди ще треба положити мандриків, та голубців, та грибочків з бочки. Іди, донечко, і ти вже спочивати. Я вже й сама опораюся.
Ближче до півночі господиня йшла на край поля робити закрутку, щоб ніхто не зурочив ниву, і погода дала зібрати їм гарний врожай.
Поможи, Боже, жито, зжати жито пшеницю і всяку пашницю. А чи усі уже в нас тут зібралися?
Всі.
То молімося Богу та будемо виходити у поле. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, і сила, і слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віків. Амінь. Ну то що, пішли у поле? Пішли.
Вдосвіта, помолившись Богу, усі святково одягнені йшли в поле, де спочатку задобрювали святих та хлібних духів.
Спочатку скатертинку ложіть, потім хліб, сіль виставляйте, пасочку свячену, свічку, громницю і воду свячену, все виставляйте.
Он уже сонце сходить, час починати.
Сонце праведне, святий Петре і Юрію, ваші душечки чисті, ви виростили хліб Божий на полі. Несіть його в наші руки.
Покотись, хлібчик святий, і ти, жито пшениця, в наші курі комори.
Господи, пошли нам на жнива хорошої погоди, а хмари дощові, бурі, громи блискавиці, і ти, гради буйний, обходьте наше поле стороною і до нас не наближайтеся.
Душечки святі, ви охороняли наше поле, несіть і хліб у наші руки.
А все лихе, все зле, йди на ліси, на озера, на очерети, згинь, пропади, щоб і духу твого не знали.
А хто почне? Починай, Ніно. Ти, хазяєчка моторна, сама чистушечка, і діти в тебе чемні, і з чоловіком ви як пара голубів. Тож кому починати, як не тобі?
Дякую, Любомире.
Ніна, це тобі гілочка дубова, щоб у тебе спинка не нила, ніжечки не мліли і ручечки, щоб не боліли.
Щиро дякую. Благослови Боже.
Починати зажинки годиться чесній, заміжній жінці, яка вже має життєвий досвід, але ще й не стара. Спочатку вона вижинає зажинковий крест. І лише потім перший сніп.
Рядіть снопа, бо ж йому стояти на покуті під святими образами, аж до обжинок.
А що буде після обжин?
Обмолотимо, а як на той рік засівати будемо, тоді почнемо саме з цього зерна. А як нашу дівку просватають, тоді у весільний коровай борошна з цього зерна підмісимо, щоб життя в нашого подружжя було заможне та щасливе.
Зрозуміло. Ой, послала мене мати зеленого жита жати, а я жита не жала, борозенці лежала, а я жита не жала, Борозенці лежала. Ішли хлопці по козенці, знайшли дівку в борозенці. Чого, дівко, ти ждеш, чом ти жита не жнеш? Чого, дівко, ти ждеш, чом ти жита не жнеш? Жнися, загоне, жнися, на мене не дивися. У мене загін широкий, орав та й безбокий. У мене загін широкий, орав та й безбокий. Або ж мені поможіте, або ж мене подождіте, або ж дайте Антона підігнати загона, або ж дайте мені Гриця, Гриць на мене подивиться.
А тепер можна і до їжі приступати. Їжте, наїдайтеся, щоб зерно було гладке, а нива не збідніла і на той рік уродила.
Закінчується зажинок обрядним обідом, на якому згадують померлих та минулорічні жнива.
А пам'ятаєте, скільки ми той рік намолотили? Ото був урожай.
Возили, возили, молотили, молотили.
Як посіємо овес, та й до зерна увесь.
До зерна, до зерна, до зерна увесь, до зерна, до зерна, до зерна увесь.
Як уродить овес, та й до зерна увесь.
До зерна, до зерна, до зерна увесь, до зерна, до зерна, до зерна увесь.
Як зберемо овес, та й до зерна увесь.
До зерна, до зерна, до зерна увесь, до зерна, до зерна, до зерна увесь.
Як змолотимо овес, та й до зерна увесь.
До зерна, до зерна, до зерна увесь, до зерна, до зерна, до зерна увесь.
Як отправимо овес, та й до зерна увесь.
До зерна, до зерна, до зерна увесь, до зерна, до зерна, до зерна увесь.
А моя мама, царство їй небесне, така вже жниця була, що як нахилиться в однім краю поля, то в другому тільки й розправиться.
А мене жати вчила, земля їй пухом, нехай собі спочиває, тітка Марія. Жала так, що тільки успівали снопи за нею в'язати.
Ой, на горі жито сидить зайчик, він ніжками чебиряє. Коли б такі ніжки мала, то я б ними Чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. Ой, на горі просто сидить зайчик, він ніжками чеберяє. Коли б такі ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. Ой, на горі гречка сидить зайчик, ніжками
Ой, на горі гречка сидить зайчик, і ніжками чеберяє.
чеберяє. Коли б такі ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик.
З поля верталися із піснями, а гарна молодиця попереду несла перший зажинковий сніп. Ось такі вони наші кегичівські зажинки.
Понад нашим же не по правді коза. Та лиш вечір нас.